Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Грузинський Майдан. Ситуація в Грузії стає все гарячішою. Країною пронеслася хвиля масових протестів. Політична ситуація в Грузії дуже напружена. Мітингарі не відступають, а поліція веде себе жорстко. В самому парламенті також гаряче, там уже вдруге за кілька днів б'ються депутати. Що спровокувало населення Грузії? Чому спалахнув Майдан? До чого тут Росія? Чому мітингарі кричать про російських рабів? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Надвечір шістнадцятого квітня у самому центрі Тбілісі поруч із парламентом Грузії зібралися тисячі людей. Вони, озброївшись національними стягами, прапорами Євросоюзу, вийшли у центр столиці, щоб висловити своє обурення документу, за який от-от їхні народні обранці хотіли проголосувати. Йдеться про скандальний законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Документ передбачає появу реєстру так званих іноземних агентів, некомерційних юридичних організацій та медіа, які фінансуються з-за кордону на понад двадцять відсотків. Та сама норма у законодавстві є і у Росії, тому багато експертів грузинський документ охрестили клоном російського. Не дивно, що Москва використовує його для залякування і утиску незалежних журналістів, активістів і інакодумців. Цього як вогню бояться свідомі грузини. Мітинг проходив доволі мирно, аж поки депутати, які саме зібрались у будівлі парламенту, попри тиск народу, не почали голосувати за скандальний законопроєкт. Але в ситуацію втрутилась поліція, яка почала розгін мітингу. Силовики із загонів спеціального призначення діяли жорстко, підігнали водомети, застосували кийки і сльозогінний газ. Утім, людей у Грузії так просто не налякати. А от депутати виявились не такими вже сміливими. Народні обранці, відчувши, що пахне смаженим, вирішили піклуватися про своє здоров'я і в супроводі людей у чорному вийшли з будівлі, поїхали по домівках. На тому перший день протестів і скінчився, але від того ситуація в країні не стала менш напруженою. Наразі в Грузії таке собі двоєвладдя. Уряд очолює новий молодий прем'єр Іраклі Кобахідзе, але є нюанс, бо він з проросійської партії «Грузинська мрія». Її ще у дві тисячі дванадцятому році заснував російський олігарх грузинського походження Бідзіна Іванішвілі, а донедавна очолював ще один Іраклій, проте Гарібашвілі, також проросійський політик. Саме за Гарібашвілі ще рік тому, у березні двадцять третього року, законопроєкт про інагентів подали на розгляд парламенту вперше і навіть погодили у першому читанні.
Грузини вийшли на протести і готові були знести той парламент разом із поліцейським кордоном навколо. Але, як бачите, за рік проросійський уряд знову намагається дотиснути цей документ. На противагу прем'єру виступає Саломе Зурабішвілі, досвідчена політикиня з проєвропейськими поглядами, але, на жаль, без повноти влади. Все, що вона може, звертатись до людей, спілкуватись з іноземними партнерами, тим рятуючи свою країну від російської диктатури, і ветувати драконівські закони. сімнадцятого квітня президентка терміново скликала послів країн Є С, щоб обговорити з ними ситуацію в країні і нашумілий законопроєкт. А тим часом минулорічна ситуація знову повторюється. Депутати парламенту Грузії знову проголосували за одіозний документ у першому читанні. Попри те, що опозиція намагалась зірвати голосування, їм це не вдалося. За проголосували вісімдесят три депутати, проти нуль. Всього у парламенті Грузії сто п'ятдесят парламентарів. Грузинский парламент, несмотря на протесты, принял в первом чтении резонансный законопроект об иноагентах за восемьдесят три против ноль. Для вступления в силу он должен быть принят еще в двух чтениях. Реакція міжнародної спільноти тут однозначна – це наступ на демократію в країні. Ще шістнадцятого квітня серед перших застеріг грузин голова Євроради Шарль Мішель: такими темпами Грузії ніколи не бути у Є С. Грузинський народ обрав європейський шлях, і у відповідь Європейська рада надала ж Грузії статус кандидата минулого грудня. Дозвольте мені чітко сказати, проект закону про прозорість зовнішнього впливу не узгоджується з прагненнями Грузії вступити в Є С і траєкторією її вступу і віддалятиме Грузію від Є С, а не наближатиме. Грузини ж все розуміють і відверто кажуть, звідки стирчать вуха у цього законопроєкту. Мітингарі кричать на адресу парламентарів і кличуть їх русскими, рабами і предателями. Звісно, що все це підступи Москви, яка вже роками намагається перетягнути сучасну і квітучу колишню Радянську Республіку назад до своїх брудних обійм. Для цього навіть створили проросійську партію на чолі з російським олігархом. Вам це нічого не нагадує? Як пишуть грузинські ЗМІ, за два дні протестів поліція затримала тридцять людей. Утім, відходити від парламенту грузини не збираються. Новий масштабний мітинг планується вже ввечері сімнадцятого квітня.
Час грузинський народ ще має, бо для того, щоб ухвалити цей закон, остаточно потрібно ще два читання. Однак експерти кажуть, що цього разу шанси на його ухвалення більші. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що накладе вето на законопроєкт, ухвалений парламентом у першому читанні, але це може стати лише тимчасовим рішенням. У Грузії президентське вето долається простою більшістю голосів. Згідно з Конституцією країни, якщо президент не згоден зі законом, він має запропонувати правки. Їх ставлять на голосування, і якщо вони не проходять, знову голосують за початкову редакцію законопроєкту. Якщо президент у п'ятиденний термін відмовляється його підписувати і тоді, то це робить голова парламенту. Чому ж грузини так переймаються через скандальний законопроєкт? Все просто. Його задача – маркувати спільноти та організації, які отримують двадцять відсотків свого фінансування з-за кордону. Це можуть бути гранти, подарунки, донати тощо. У Росії таки вперше ухвалили ще у дві тисячі дванадцятому році, аргументуючи це тим, що такий закон є і в США. Але на відміну від Америки, у путінській Росії не просто ввели реєстр ЗМІ та громадських організацій, що фінансуються за кордону, а почали поступово закручувати гайки. А після початку повномасштабної війни Р Ф проти України фактично влаштували полювання на так званих іноагентів. І от тепер у Р Ф чи не всі, хто проти Путіна, це іноагенти. За одним розчерком пера дяді із Ф С Б іноземним агентом може стати будь-хто. Громадський активіст, професор, який провів лекцію в іноземному виші, ЗМІ, яке отримало грант за кордону, чи навіть студент, який також виграв грант, а також журналісти, актори, співаки і так далі. І, звісно, це роблять вибірково, маркують тільки тих, хто проти Путіна. Більшість журналістів та діячів іноагентів після двадцять другого року втекли з Росії, а ті, що залишилися чи хочуть мати бізнес в Р Ф, мають ось таку чорну мітку. Настоящий материал, информация произведен, распространен и или направлен иностранным агентом. Сподіваємось, грузинська опозиція не повторить помилок російської. Слабина сьогодні призведе до диктатури завтра, а післязавтра до втрати суверенітету і незалежності. А як думаєте ви, чому в Грузії знову правлять проросійські політики попри війну, яку колись розв'язала Росія проти країни? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.